Всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про заточку ножа. Але не просто, в принципі, про заточку будь-якого ножа. Сьогодні ми поговоримо про те, як заточити ножик на сканді-спусках. Тому що це така тема, що потребує додаткового роз'яснення. Багато хто володіє ножами бренду Mora New, які вони придбали років 5-6 тому назад і вже встигли вшатати їх на полюванні, чи на риболовлі, чи десь на якомусь аутдорі. І от перед вами стоїть запитання, як же ж нормально, грамотно заточити ножик на сканді-спусках, яким собою представляє ножик Мора. От саме для вас ми спеціально тут зібралися, щоб відзняти коротку відеоінструкцію, як це власне і робиться. Почнемо з абразиву. Абразиви, які використовуються для заточки ножика на сканді-спусках, можуть бути будь-які. Логічно, так? Тому що цей ножик виготовляється, в принципі, з нескладного металу. Тут або сандвік 12 серії, або проста вуглецева сталь, твердість якої хоч і наближається до 60 одиниць за шкалою Роквелла, але все рівно досить просто обслуговується на будь-яких заточних каменях, будь то натуральні або синтетичні абразивні матеріали. Особисто я для такої задачі використовую арканзасні камені, тому що вони мені подобаються. Вони класно працюють на таких нескладних сталях, але це може бути будь-який інший абразив на ваш розсуд. Принцип заточки ножів Мора, так само як і всіх інших ножів на сканді-спусках, насправді елементарно простий. Беремо ножик, кладемо його на абразивну поверхню таким чином, щоб він лежав спуском, тобто плямою контакту металу та абразивного каменю є весь спуск. І в цьому заключається взагалі все задоволення заточки таких ножів, тому що вам не потрібно утримувати кут загострення руками, коли ви точите його на абразивному камені вручну. У вас він тримається автоматично за рахунок того, що ви опираєте на абразивний камінь весь спуск і точите ножик в нуль. В цьому і заключається вся філософія фінських ножів. В принципі, це ножики, які зроблені просто, надійно, які функціонують, виконують свою роботу і одночасно з тим легко правляться і точаться. Складнощі при загостренні таких ножів виникають тоді, коли власник такого ножика намагається заточити його в апексоїдних станках по типу Руексіна, Хапстона та й маси інших подібних станків, там, де клинок ножа затискається в станку, і ми абразивним каменем, виставляючи конкретний кут, точимо по всій ріжучій кромці цього ножа на якомусь фіксованому куті. Таке загострення може тривати годинами. І, власне кажучи, я особисто не бачу багато сенсу витрачати на загострення ножа більше часу, ніж компанія-виробник витратила на його створення. Тому, якщо ви розділяєте мою філософію, точіть ножики на сканді-спусках на настольних каменях, витрачаючи на це не так багато часу. Отже, якщо у вас є ножик Мора, яка вже давно вшатана, яка не ріже абсолютно нічого, якою навіть порізатись неможливо, і ви хочете його загострити, вам достатньо буде мати як мінімум два абразива. Один вам потрібен буде для обдірки, так званої, для грубої роботи по ріжучій кромці. Це абразив, який має бути з крупним зерном, для того, щоб Швидко і ефективно вирівнювати ріжучу кромку по всьому спуску і прибирати там різні негаразди, такі як замини, сколи і тому подібні речі, які не бажано мати на ріжучій кромці ножа. Інший абразив має бути зі значно дрібнішим зерном. Це вже має бути полірувальний камінь, на якому ми вирівнюємо, вишліфовуємо і взагалі проводимо вже фінішну роботу після грубого каменя. Достатньо, як я вже казав, всього-навсього двох абразивів для того, щоб вшатаний, вбитий в хлам ножик Мора хвилин за 15-20 привести до стану бритви. Заточка ножів на сканді-спусках відбувається на заточному камені поступальними рухами вперед-назад. Але важливо на фінішній стадії загострення ножа на камені, коли ви вже виводите ріжучу кромку, робити по руху в кожну сторону, тобто після кожного проходження перевертати ножик на іншу сторону і робити рухи виключно на зерно. Після чого ваша ріжуча кромка буде значно більш агресивнішою, ніж після поступального руху вперед-назад. Це стосується виключно фінішних останніх 20-30 проходів. Також не зайвим буде пройтись цим ножиком по шкіряному ремені з абразивною пастою. Яка це буде абразивна паста, залишаю на ваш розсуд. Будь то якась паста Гої, ватна або Діалюкс, це вже на ваш розсуд. Обирайте самі. На крайній випадок, якщо у вас немає абсолютно ніякої абразивної пасти, ви можете скористатись просто голим шкіряним ременем для того, щоб зняти мікрозавусенець на ножику і для того, щоб цей ножик отримав той самий бритвений різ, який нам всім подобається. Налаштовуйтесь на те, що заточка вашого ножика, такого як Мора Кнів, не має займати багато часу. Це дешевий повсякденний інструмент, який створений для того, щоб слугувати вам в будь-яких ситуаціях життєвих. Його вартість абсолютно необтяжлива, і заточка цього інструменту також має бути простою і швидкою. Якщо ви точите ножик, який коштує 400 гривень 5 годин підряд, то задумайтесь, можливо, варто просто придбати такий ножик новий. А тепер протестуємо, яка тут у нас фінішна гострота цього ножа після цієї швидкої заточки, яку я вам показав. Візьмемо для початку Ігоря Івановича, який вже засвітився в деяких наших відосах. І, в принципі, очевидно, що... Чесно скажу, я не встиг його вивести в бритву по всій довжині ріжучої кромки, але в цілому він бумажку ріже. Дерево цей ножик також буде агресивно різати. Ножик працює прям як молодий. Тестовий дрючок. Аж пилюку підняло. Так, ну, про такі речі, як олівець, уже, в принципі, годі й говорити. Тобто, як ви бачите, ножик відновлює повністю свій функціонал при правильній грамотній заточці буквально там хвилин за 20. Ну, я думаю, це, власне, і все, що я хотів вам показати, розказати і, відповідно, навчити вас точити ножики Мора, які в кожного першого чи другого ножемана є в наявності. Якщо ви не знали, то беріть на озброєння цей метод, будьте здорові, бережіть себе, тримайте порох сухим. Дякую за лайк, за підписку, будьте здорові, до зустрічі.